Фармадол таблетки від головного болю.
У Крюківщинському ліцеї на Київщині вчиться більше 2000 дітей. Це одна з небагатьох шкіл Вишневої міської громади.
Дуже багато діток, школа наразі тільки одна, відкривається дуже багато ЖК і багато переселенців, і діток немає де розмістити взагалі.
Аби розширити простір, кілька років до ліцею будували новий корпус. Він мав запрацювати вже цього навчального року.
Нам скинули вже відео, що все готово, тобто вже і класи, і турнікети, і коридори, все було вже обладнане, тобто заходь і навчайся.
На відкриття корпусу чекали й діти.
Навчатися хочу там. Вчитель говорить, там буде класно.
Однак за день до навчального року батьків ошелешили. ДТЕК відмовився підключити до корпусу електроенергію.
Тому що проблема з підписанням документів, ДТЕК не підписав, бо не вистачає потужності, мало бути 40, а в нас тільки 12.
Отже, ДТЕК не підписав документи на підключення електроенергії до нового корпусу через нестачу потужності. Замовник будівництва корпусу – мерія міста Вишневе.
Ми підходили до мерії, до нас приходив потім до школи заступник по освіті і розказував дану ситуацію, що якоби були не підписані документи з ДТЕК, світло не запущено. Так вийшло. По їхніх словах, ну хтось винуватий. Да. Охорона, прибиральниця, у нас по-другому, мабуть, більше ніхто не винуватий.
Батьки пояснюють, проблема не так у новому ремонті чи новому просторі, а у тому, що через величезну кількість дітей на всіх реально просто немає місця. Зараз же діти змушені вчитися в три зміни. В одному кабінеті за кілька годин змінюється три класи. І на додачу навчання тиждень офлайн, тиждень онлайн.
Просто у нас багато дітей, у нас нема де розмістити.
У пані Оксани тут вчиться донька, другокласниця Діана. Разом із однокласниками Станіславом та Дашею дівчинка показує, де мали би вчитися зараз.
Пошли!
Різнокольоровий, красивий, явно місткий. Однак зачинений.
А реально я бачу. Я теж реально бачу.
Але чому ж так склалося? Щось чули навіть діти.
Є проблеми зі світом, нам батьки казали, то що там хтось ДТЕК робить з цим світом. І в школу не пускають.
Щоб розібратися в ситуації, ми надсилаємо запити до мерії Вишневого та до ДТЕК. Однак, на жаль, поки відповіді не отримали. Натомість батьки вже чули чутку. Нова обіцяна дата відкриття корпусу наступного понеділка, 11 вересня.
Але, як то кажуть, обіцянок Чекають дуже довго, тому маємо надію, можливо, телебачення допоможе.
Нам дуже цікаво, що всі в школі знаходиться, що там є. І внутрі там дуже гарно. Ми це не бачили, але ми знаємо, що там гарно.
Сніданок стежитиме за ситуацією і перевірить відкриття. А діти тим часом продовжують мріяти про офлайн навчання і хоча би не в три, а у дві зміни. І, звісно, без тривог.